Так, вітаю всіх! Доброго всім вихідного дня. От я сьогодні поїхав за місто, за місто. Сів на автобус та не знаю куди, але поїхав за місто, а це зараз якийсь тут невеличкий такий парк. Такий відрізочок невеличкий. І тут прогулюються з тваринками своїми люди. Ну і я вирішив трошки. Е, ровер сьогодні не їде, ну, по можливості десь треба буде під'їхати, то буде їхати. Я на ньому. От, а поки тут не йду, бо там дитяча площадка, щоб не побачили, що я знімаю. Тому що будуть неприємності. Е, що хочу поділитися? Поділитися, е, порадити, щоб всі люди жили в мирі. От зараз є у вас якісь по кімнаті, там, де ви проживаєте, сусід. Е, Якщо знімаєте якесь мешкання, там є сусід по кімнаті чи, чи, чи по роботі. Тримайтеся миру. Тому що якщо не буде миру між нами, простими людьми, ну не буде тоді ніде. В світі його і так немає, бачите. Бачите, що відбувається і в Україні, знаєте, і що відбувається в світі. Захід об'єднується в свої спільноти. Індія, Китай, оці всі, хто там з'їхався, от, в свої спільноти, і один одного лякають, один одного стращають. А хто страждає? В першу чергу прості люди страждають. А чому в світі от дивишся і е, думаєш, чому люди такі злі стали? А тому що безбожжя. Я вам кажу. Ті, хто об'єднується в свої такі спільноти політичні, авантюрні, тому що там немає миру Божого. І один одного стращають, один, один одного лякають, хто зброєю, хто санкціями. І немає миру. Миру між людьми немає. Тому хай Бог благословить всіх тих правителів, вразумить, вразумить, щоб вони робили тільки для того, творили добро для своїх країн, щоб люди прості не страждали. Хочеться, але залежить від самих людей, щоб вони то все реалізували. А сьогодні в мене вихідний день, і я дякую Богу, що я на природі вдихаю.